Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітло на твого Ісус, свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітло на твого Ісус, свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений лона твого Ісус, свята Марія Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословений лона твого Ісус, свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений підлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословенний плідлона Твого Ісус, свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, Ти між жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус, свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона твого Ісус Свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плітлона твого Ісус, свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона твого Ісус, свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений підлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений плідлона Твого Ісус, свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений плідлона Твого Ісус. свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти жінками, і плід плідлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний — плід лона твого Ісус Свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений підлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плідлона твого, Ісус, свята Марія Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло твого Ісус, свята Марія Мати Божа, моли за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений плітлону твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками. І благословений плідлона Твого Ісус, свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона Твого Ісус, свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений підлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений плідлона Твого Ісус, свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений плідлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословений плітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, Благословенна ти жінками і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і плід лона твого Ісус. Свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідлона Твого Ісус. Свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона твого Ісус. Свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підлону Твого Ісус. Свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на твого, Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти мі жінками, і благословений плідло твого Ісус, свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти мі жінками, і благословений плідло твого Ісус, свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти жінками і благословений плідлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками. І благословений плітлона Твого Ісус, свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, Ти тими жінками, і благословений плітлона Твого Ісус, свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений підлона твого Ісус. Свята Марія Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний плітло Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений підлона твого Ісус, свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона твого Ісус, свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідлона Твого, Ісус, свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.